Танцювали, співали та гуляли, Івана Купала святкували. З нагоди закриття концертного сезону творчі колективи міського палацу культури імені В'ячеслава Радченка та запрошені гості організували театралізоване дійство, де представили пісні та обряди Чернігівського краю. Зробили неможливе, поєднали фольклор та циркове мистецтво, аби зацікавити як дітей, так і дорослих. Оплесками артистів зустрічав повний зал.
Дуже важливо те, що ми підтримуємо свої традиції і ми популяризуємо ці традиції. І дуже важливо, що в цих програмах ми намагаємося зробити якийсь такий формат обрядовості з піснями, але це він такий трошечки ж уже підлаштований під наш час. І мені дуже приємно, що до участі залучаються і дитячі колективи, і танцювальні. Наш балет палацу «Алегра». Сьогодні у нас запрошені колективи – це студія танцю «Віта Денс» та шоу-балет «Ярмарок».
Традиції Чернігівщини представили народний аматорський фольклорний ансамбль пісні «Сіверяни» та тріо «Калита».
Це виключно наш чернігівський фольклор, це неймовірні колективи «Северяни», «Калита», які співають нашу українську пісню, яка, я вважаю, зараз є як флагман для всіх. Тому що українці така нація, нам погано ми співаємо, нам весело ми співаємо.
«Сіверяни» ще з осені 2022 року дарують людям посмішки та гарний настрій. Після важкого творчого року хор продовжує займатися тричі на тиждень, аби частіше радувати глядачів своїми виступами. Охоче поділились і планами на майбутнє.
По-перше, ми будемо готувати, у нас ювілей нашого колективу буде 35 років сіверянам, то ми будемо готувати, мабуть, обрядове дійство весілля, теж театралізовано. По-друге, що такі планові концерти теж будемо працювати.
Художня керівниця підкреслює, у виступах колективів беруть участь і діти, які зацікавлені нашою історією, культурою, традиціями та обрядами.
Після 24 лютого у мене просто немає інших пріоритетів. Це наша країна, це наші пісні, це наша культура, це наша нація. І ми не можемо дозволити будь-кому знищити те, що у нас відбирали стільки багато років.
Відкрити наступний творчий сезон планують 24 серпня. До Дня Незалежності виступить заслужений аматорський народний хор «Десна». А вже у вересні глядачі зможуть побачити своїх улюблених артистів на сцені міського палацу культури.